Минуло майже півроку, відколи Артем Комісарчук з Тернополя повернувся після протезування у Сполучених Штатах Америки. Щоб швидше повернутися до активного життя, зайнявся своєю фізичною формою, розповідає чоловік.
Постійні тренування, навантаження себе максимально, як я можу. Тобто спортзал три рази в тиждень – це супер, але, наприклад, я зранку встав, я маю позайматися, зранку не встиг позайматися, я ввечері маю позайматися. Самодисципліна. За два з половиною місяці мінус одинадцять кілограм, активність, ну, дивіться, я дивлюся в зеркало і я, наприклад, пишаюся своїми результатами.
Артем Комісарчук брав участь в АТО, понад рік був у російському полоні. Коли почалася повномасштабна війна, добровольцем пішов на фронт. Під час виконання бойового завдання на Донеччині чоловік отримав поранення та втратив ногу. Щоб Артем знову почав ходити, його дружина Тетяна, яка волонтерила з перших днів повномасштабного вторгнення, організувала збір грошей на його протезування за кордоном.
Ми зібрали на той момент майже три мільйони гривень. Коли постало питання протезування і оплати за протез, нам сказали, що уряд Сполучених Штатів чи їхня міська влада, якось там вони там пояснювали нам, вона профінансувала всіх хлопців, які були на черзі. І нас в тому числі, бо ми були перші на черзі. І ці кошти, по факту, виявилися не потрібні їм.
Роботу самим протезом що спочатку він вдягається так, одівається так, знімається тканинку і налаштовує І ви розумієте, маркетинг настільки колосальний.
Протезування Артема організував благодійний фонд Future for Ukraine. Частину грошей, які зібрали на його протезування люди, вирішили використати для потреб Зе Ес У, каже Тетяна Комісарчук.
По ноутбуках, по ремонтах автомобілей. Також ми закрили збір на чотирнадцятий полк, в якому зараз служать хлопці Артема. За двісті тисяч куплена була система якась, яка вилітає туди, <laughs> де ми дуже хочемо, щоб прилітало щось. Більше мільйона гривень було потрачено саме на е, потреби Зе Ес У.
Цукорки були закриті так само, типу, це індивідуальна система РЕБу, типу виявлення для піхотинця.
Так.
Тобто це індивідуально, тобто кожній, кожному військовослужбовцю він видавався.
Решту грошей, які зібрали на протезування Артемові, використовують на його відновлення та подальшу реабілітацію, каже Тетяна Комісарчук. Також попереду операції з відновлення пошкоджених осколком органів дихальної системи та обличчя. Артем планує відновитися на попередньому місці роботи, веде активний спосіб життя та заохочує до цього інших ветеранів.
Вони ламаються за рахунок того, що вони не реалізовуються. Тобто я, наприклад, прийняв рішення, коли я буду фізично і ментально готовий, я починаю шукати роботу. Мій побратим Микола Козюк, він сказав в інтерв'ю одному дуже класну фразу. Він каже, я не хочу, щоб війна була найяскравішим спогадом мого життя. І ця фраза, вона, ну, вона золотими літерами війшла в моє життя. Типу, я не хочу, щоб мене казали, о, це ветеран пішов. Я хочу сказати, о, це пішла ця успішна людина, яка досягла того, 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 і, до речі, він ще ветеран.
Отак я хочу, щоб мене характеризували, типу, що ну. От я хочу порадити хлопцям, я сказати, хлопці, зараз все для ветерана. Повністю, тільки проявіть ініціативу і бажання самим змінюватись.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.